Вітаю тебе, мудра совушко. Казко, казко, завітай, казкарю, розповідай. На далекій планеті Азбука свято слова. Тепер, коли першокласники вивчили всі букви, вони можуть скласти будь-яке слово. Читаємо слова на грайливому святковому майданчику. Піря, сім'я, хлоп'я, п'ять. Ой, щось наші слова звучать неправильно. Мудра совушко, допоможи. А ось і допомога. До нас залетів апостроф, він нам і допоможе. Апостроф своїми крилами роз'єднує букви, які позначають приголосні звуки, від букв, які позначають голосні. Отож, щоб прочитати склад з апострофом, треба приголосні вимовляти твердо. Б, П, В, М, Ф, Р. І букви, які позначають голосні, вимовляємо так, щоб ми почули звук Й, Я, Ю, Є, Й, Б'я, П'я, В'я, М'ю, Ф'ю, Р'ю, Б'є, п'є, в'є, м'ї, ф'ї, р'ї. А тепер нумо на грайливий святковий майданчик. Читаємо. Пір'я, хлоп'я, сім'я, п'ять. Дякуємо тобі, чарівний апостроф. Апостроф – це не буква, це знак, але без нього ми не зможемо читати деякі слова. Щоб прочитати слова з апострофом, треба приголосний вимовити твердо. Б, П, В, М, Ф, Р.
І прочитати наступну букву так, щоб ми почули звук Й. Я, Ю, Є, Й. Читаємо. Ім'я, б'ю, м'яч, пір'їна, солов'ї, бар'єр. Третій стовпчик читаємо як дорослі. Комп'ютер, дев'ять, хлоп'ята. А тепер читаєте ви. До зустрічі!